Що ж не було?
А підкажіть, будь ласка, чи це є раціонально, що спочатку виконавчий комітет має голосувати, а потім ознайомлюватись, чи з сайту, чи ще десь? І чи не потрібно ознайомитись членам виконкому до моменту голосування з цією документацією? Якщо я не помиляюсь, то порядок денний сьогоднішнього засідання був викладений, не викладений нікуди, ні на сайт, нікуди більше.
Марія Ігорівна, присідайте, будь ласка.
Ви мені не кажіть, що мені робити. Я вам задала запитання, хочу отримати відповідь.
Присідайте, будь ласка. Я вам дам відповідь зараз. Послухайте мене, Марія Ігорівна, і всі інші члени виконкому. Ви сьогодні вже тут не активісти, особливо члени виконкому і особливо депутати. Я не збираюсь бігати ні за одним членом виконкому і ні за одним депутатом і щось сунути в руки. Ви якщо висували свої кандидатури на депутати, а комусь довірена честь бути членом виконкому, то ви повинні руки в ноги за довірою громадською. Прибігли сюди, все самі вияснили, подивилися і пішли розказали своїм виборцям.
Так вияснили ж вчора. На момент 22:00 було відправлено.
Слухайте мене уважно до кінця. Ще раз кажу.
Да.
Вияснили, прибігли. Ці питання, про які зараз говорить Євгеній Олександрович, розглядаються вже 2 місяці в Раді.
Угу.
Які ви? По садочку 3,5.
Володимир Андрійович, ну,
По Грибоєдова Паламарчука 4,5.
члени виконкому коли були затверджені? На минулому засіданні сесії, правильно?
Марія Вікторівна, присядьте, будь ласка.
Ну, так чому ви мені кажете, що мені робити?
Ви задали питання і дали відповідь. Слухайте, у нас порядок.
Ну, я бачу, жоден член виконкому не ознайомлений з питаннями.
У нас не Ірпінська організація блоку Петра Порошенка. У нас порядок. Чуєте чи ні?
Ви зараз некоректно себе ведете, Володимир Андрійович.
Сядьте, я себе веду як хочу. Присідайте, будь ласка.
А, тобто всі голосуємо так, як голосує Володимир Андрійович, правильно?
Абсолютно правильно, присідайте.
Все, зрозуміло.
Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримались, дякую. Марина, ви підходили до мене чи ні? Задаю питання, ви підходили чи ні?
Вчора Ольга Матюшина, коли зателефонувала... Я вам зараз говорю, ви мене не перебивайте, якщо ви так коректно себе ведете. На вчора Ольга Матюшина, член виконкому, намагалась отримати проект порядку денного, який не отримав.
А ви її рупор?
Я не член виконкому.
Ви її рупор, питаю, вона сама не може сказати?
Послухайте, я не член виконкому, але я тут...
Ну так сидіть і мовчіть, раз ви не член виконкому.
Я не буду мовчати, тому що ви мені так сказали.
Все. Да.
Я вам задала запитання, прошу відповідь.
Дозвольте, пане голово.
Ні, не дозволяю, далі пішло питання.
Богдан Мельничук, Українське об'єднання «Свобода», депутат Ірпінської міської ради.
Хто за затвердження 2-2, прошу голосувати.
Я бажаю, пане голово, що ви не керуєте тут да, депутатами.
Присядьте, будь ласка. Сядьте, будь ласка, кажу. Присядьте, будь ласка.
Депутат стоїть вище, ніж член виконкому, тому що ми обираємо членів виконкому.
Присядьте, будь ласка. Присядьте, будь ласка, сказав вам.
І тим більше жінці ви закриваєте рота.
Присядьте, будь ласка, вам закриваю рот.
Да.
Присядьте.
Дякую.
Да.
Ви мені постійно закриваєте.
Присядьте, будь ласка.
Ну це кримінал, це що ми кошториси затверджуємо після того, коли роботи зроблені.
На місце сядьте. Сядьте на місце, ще раз кажу.
Да.